Отож, всім вітання. Сьогодні ми поговоримо про фотомодулі від світового бренду Jinko. Отож, напишіть, будь ласка, поки що ми не почали розбирати по якості. В принципі, всі дані по якості кожного модуля, кожної серії є, ну, практично всі, да, які направлялись фотомодулі на випробування, ті дані є. Які не направлялись, звісно, тих немає. Отож, як ви думаєте, наскільки Jinko класний? Як його рекламують? Отож, поїхали, зараз подивимося, а ви поки що напишіть у коментарі. Давайте. Так, ось я дивився тут трошки другий, але ми зараз Manufacturer Name підберемо під Jinko. Де вони? Ось вони. Так, є. Надалі PQP тест, вибираємо все, знімаємо оцей лист. Давай, знімайся. І ось, в принципі, тільки дві лінійки від Jinko нормальні, тобто які пройшли майже повністю випробування. Тобто ця серія і ця з такими позначками. Да, тому якщо ви плануєте встановлювати сонячну станцію, але не знаєте, які саме фотомодулі вибрати, вибирайте ці. Так, і вони вас не підведуть. Як, в принципі, є багато, ми у подальших стрімах також це розглянемо. Да, отож, давайте зараз ми приберемо всі фільтра. Клоц, залишимо лише Jinko і з вами подивимося. Тобто ось модулі від Jinko, які не пройшли взагалі випробування майже. Тобто по якості вони, ну, плюс-мінус поганенькі, якщо чесно. Да, собі їх ставить взагалі не рекомендую. Так, ідемо далі. Тобто, в принципі, досить багато було відправлено модулів на дослідження. Так, ось всі тести, які, в принципі, термічні, на випробування на удари, да, і всі інші, в принципі, там генерація, чи відповідає. Ну, в принципі, воно тут все майже відповідає заявленій потужності. Да, але, в принципі, є такі прогалини, що не є досить добре. Так, поїхали, третя сторіночка, і ось все. В принципі, також ці непогані фотомодулі, хто їх десь на ринку України знайде, ви не пожалкуєте. Ну, але певні тести воно не пройшло. А ці взагалі краще не беріть. Отож, Jinko 50 на 50. Да. А надалі будемо розбирати ще цікавіше. Тому тут, в принципі, є що подивитися.